Сьогодні мені написали: я хотів би дізнатися, що мені робити, якщо постійно хочеться пісяти увесь час, не тільки вночі. Є три основні причини: перша з них це інфекція сечовивідних шляхів, друга проблема з цукром, підвищений цукор у крові. А також це може бути преддіабет, або навіть інсулінорезистентність. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. І ще камінь у нирках каміння в нирках теж можуть призвести до цього. Якщо ви чоловік, то причина може бути в збільшеній простаті. А якщо ви жінка, то можлива причина це міома. Звичайно ж, це може бути інфекція або свого роду прекурсор, стан преддіабету. Якщо ж ви попісяли, але у вас відчуття, ніби сечовий міхур не спорожнився повністю. І ви хочете з'ясувати, так це чи ні? Ось що треба зробити після туалету. Натисніть прямо над лобковою кісткою. Вона знаходиться внизу, передньої частини таза. Натисніть там. Якщо вам захочеться пісяти, це означає, що сечовий міхур не порожній. Якщо ви чоловік. Це може означати, що у вас трохи збільшена простата в цьому випадку. Уникайте молочних продуктів та продуктів, які зроблені з сої, і звичайно переходьте на кето дієту з інтервальним голодуванням. Ви побачите великі зміни. Є ще два засоби, які я вам порекомендую. Перше гарбузове насіння, їх можна знайти у вигляді добавки або вживати саме насіння відразу після їжі. В цьому насінні є фітонутрієнт, який корисний не тільки для простати, але й підвищує відтік сечі. Крім того, потрібно їсти багато листової зелені, тому що так ви будете отримувати більше калію, що збільшить потік рідини через тіло, і вона не буде затримуватись. Їжа, яка багата калієм, діє як діуретик. І остання рекомендація: так звана сиреноя. Вона може знизити рівень потужної форми тестостерону. Ось такі в мене рекомендації. А наступна порада як для чоловіків, так і для жінок, і вона дуже важлива. Фактично, це найголовніший фактор, який треба зробити. Неважливо, чи ходите ви в туалет ночами, що, до речі, не є нормою, або часто бігаєте в туалет протягом дня. Перше, що вам потрібно, це низьковуглеводна дієта, серйозно зменшить споживання вуглеводів. Посилання з інструкцією під відео. дивіться. Рідина вода – слідує за цукром та вуглеводами. Якщо є багато цукру та вуглеводів, більше води буде проходити через нирки, а сечовипускання буде частим. Тому вам потрібна здорова кетодієта з інтервальним голодуванням, посилання внизу. Далі при інфекції сечовивідних шляхів допомагає не тільки кетодієта, але ще кілька відмінних засобів. Одне з них демоноза півтори тисячі міліграм на день можна пити частинами протягом дня або все відразу. Неважливо, є ще один хороший засіб: чай, кохкі. пити протягом дня, але не перед сном. І не забудьте про гарбузове насіння, які підвищують відтік сечі та допомагають спорожнити сечовий міхур, не кажучи вже про велику кількість листової зелені та овочів, де багато калію. Щоб не затримувати рідину, ну добре, спробуйте це та пишіть коментарі внизу, допомогло вам чи ні. Також в мене є багато інших відео на каналі. Заходьте та дивіться там багато цікавого.